Взагалі не є проблемою прокачати всі м'язи спини, якщо ви займаєтесь десь в тренажерному залі, де є гантелі і штанги, і величезна кількість тренажерів. А от прокачати спину на спортивному майданчику, де є невелика кількість обладнання, наприклад, турнік і бруси, це вже трохи складніше. Тому зараз робимо з вами три вправи, які пропрацьовують всю спину і чудово зміцнюють м'язи. Кожну вправу покажу в декількох варіаціях, щоб ви змогли підібрати для себе оптимальний варіант залежно від ваших можливостей саме на даний момент. І навіть якщо у вас є грижі та протрузії, ці вправи робити все одно можна, головне, щоб не було сильних болісних відчуттів під час виконання цих вправ. Тож, давайте почнемо з першої. Основна вправа для спини і, мабуть, найважча вправа в цьому комплексі – це підтягування на турніку, але з акцентом саме на м'язи спини. Для цього потрібна правильна ширина хвату. Як це зрозуміти? Прижимаєте лікті до корпусу, зводите лопатки і згинаєте руки в ліктях. Ось приблизно на такій ширині повинні бути ваші руки. Це для того, щоб максимально задіяти м'язи спини. У цій вправі добре навантажуються широкі м'язи спини, круглі м'язи, а також низ трапецій. Підтягуватися так, щоб підборіддя було вище, ніж перекладина, не обов'язково. Тут треба тягнутися грудьми уверх і головне слідкувати за рухами лопаток. В нижньому положенні у нас лопатки розкриті, а по мірі підйому їх треба зводити разом. Якщо ви будете зводити їх на самому початку, це буде неправильно. Тому зводимо по мірі підтягування. Тягнемось грудьми, у верхньому положенні робимо видих, невеличку паузу і плавно опускаємось вниз. А от в нижній точці паузу бажано не робити. І плюс можна повністю не вирівнювати руки. Так ви збережете напруженість в м'язах і краще будете їх відчувати. Якщо ви можете зробити десь 20-25 повторів і не відчуваєте м'язи, то або ви робите неправильно, або додавайте вагу. А от якщо ви робите менше десь 6-8 повторів, то краще робіть цю вправу трохи по-інакшому. Або використовуйте резинки до турніка, якщо вам подобається з ними займатися, бо мені особисто з резинками не подобається. Або знайдіть нижчу перекладину, щоб ви могли на ній висіти і впиратись ногами. Наприклад, можна робити це на брусах. Тут все те ж саме, але просто ви можете допомагати собі ногами і таким чином зменшувати навантаження. Головне, слідкуйте, щоб корпус був у вертикальному положенні, щоб навантажувались ті ж самі м'язи, що і на турніку.
Другу вправу будемо робити якраз на брусах. Її можна ще назвати зворотними віджиманнями. Тут ми змістимо трохи навантаження по спині трошки вище, тобто на верхню частину спини. Для цього нам потрібно робити такі тягові рухи перпендикулярно до корпусу тіла. Наприклад, якщо на турніку ми робили паралельно, тобто вздовж тіла, зверху вниз ми тягнули, то тут треба робити приблизно під 90 градусів, щоб руки були до корпусу. Знову ж таки, давайте спочатку зробимо той варіант, який складніший. Для цього беремось руками за бруси знизу і ноги також закидуємо на бруси. Таким чином ми утворюємо практично паралельне положення корпусу відносно до підлоги, ну або до брусів. І з цього положення підтягуємось уверх, при цьому зберігаючи корпус паралельним. Тобто ось так робити не треба. Це не буде помилкою, але таке виконання зміщує навантаження на іншу частину м'язів або і взагалі на інші м'язи. Плюс, так само як і в першій вправі, потрібно працювати саме лопатками і тягнутися вверх грудьми. У нижньому положенні лопатки розкрили, а по мірі підтягування їх зводимо, розкриваємо груди і робимо видих. Знову ж таки, опускаємось плавно, а внизу намагаємось паузу не робити. Якщо в такому варіанті вам робити важко, то є варіант трошки простіший. Для цього нам теж потрібні бруси або якась низенька перекладина. Беремось руками так, щоб руки і корпус утворювали кут приблизно 90 градусів. І робимо практично такі ж самі підтягування, як і в першому варіанті. Але тут є буквально пару нюансів. Якщо в першому варіанті руки у нас були в паралельному хваті і тягнулись ми ними до грудей, то в даному випадку ми можемо взятись або верхнім прямим хватом, або зворотнім хватом. В принципі, особливої різниці в цьому немає. Головна відмінність тільки у зручності. Верхнім хватом зручно тягнути до верхньої частини корпусу, до плечей, і таким чином навантажувати самий верх спини і навіть задні дельти. А зворотнім хватом тут буде незручно, але зручно тягнути до нижньої частини корпусу. В ідеалі для того, щоб було максимально схоже на перший варіант вправи, тягнути перекладину треба до низу грудей, тобто під груди. Ми можемо брати тут і верхнім хватом, і зворотним хватом, в принципі, тут різниці особливої немає. Але якщо у вас є тільки бруси, то залежно від їх висоти і вашого зросту, ви можете створити лише невеличке навантаження. А для того, щоб його поступово збільшувати, треба мати в наявності перекладини різної висоти. Мало на яких майданчиках є величезний вибір низеньких перекладин, але з цієї ситуації можна вийти доволі просто. Вам потрібен буде або пояс, або ремінь, або футболка, майстерка, будь-який одяг чи там скакалка, або з дому можете взяти мотузку, або ось таку, як у мене, ленту.
Це стрічка для закріплення вантажу, її можна купити де завгодно, у неї є тут такий зажим, за допомогою якого, до речі, можна легко регулювати довжину. І з цією стрічкою, до речі, можна робити дуже велику кількість вправ на багато різних груп м'язів. Якщо вам цікаво, то дайте про це знати в коментарях. Перекидаємо через бруси і таким чином можемо регулювати висоту і, відповідно, силу навантаження. Чим ви нижче опускаєтесь, тобто чим довша стрічка, тим важче робити. Плюс тут з'являється можливість взятись руками паралельним хватом. І третя вправа на укріплення м'язів попереку. Іноді на майданчиках бувають такі тренажери, як гіперекстензія, на ньому було б взагалі зручно займатись, а от без такого тренажеру найзручніше буде зробити на шведській стінці. Для цього залізаємо повище і повисаємо лицем до стінки. Ноги тримаємо на ширині плечей і прогинаємось назад. Тут треба прогинатись так, щоб таз відривався від стінки, бо якщо він буде на місці, то більше навантажуватись будуть сідничні м'язи, а поперек трохи менше. Хоча сідничні м'язи нам теж потрібні, але для більшого акценту саме на спині намагайтесь прогинатись сильніше. Ніжки тримайте рівними і різких рухів не робіть. Я б радив робити цю вправу спочатку по черзі по одній нозі, рівну ножку відводимо назад і плавно повертаємо в початкове положення. Потім відводимо другу і так по черзі десь по 10-15 разів на кожну. А потім одразу робимо двома, ще приблизно десь 10-20 повторів. В кінці головне різко не зістрибуйте, а ставайте на підлогу плавно. Думаю, що такий варіант зможуть зробити всі. Але якщо у вас, наприклад, немає шведської стінки або вам чомусь важко на ній робити, то є варіант простіший. Можливо, він трохи не зовсім так задіює м'язи, але теж варіант непоганий і робити його легше. Нам знову знадобиться низенька перекладина, але тут ми вже не підтягуємось, а опускаємо таз вниз, округлюємо спину і знову вирівнюємось початкове положення. Тут вам потрібно відчувати, як в нижньому положенні розтягуються м'язи спини, м'язи попереку, а при підйомі вони напружуються. Цю вправу можна робити з рівними ногами, можна із зігнутими в колінах, а також для більшого навантаження, як і в другій вправі, можна використовувати стрічку. Тому, думаю, необхідне для себе навантаження ви точно зможете підібрати. Ці вправи можна сміливо робити 3-4 підходи 1-2 рази на тиждень, і ваша спина буде 100% міцніша. Тому не забувайте прокачувати спину, займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока!